Безпритульні тварини залежать від людської турботи та допомоги, оскільки вони не можуть самостійно забезпечити себе їжею, притулком або лікуванням. І турбота про них – це вища форма прояву людської доброти та відданості, де серця людей об'єднуються, щоб допомогти тим, хто не може самостійно просити про допомогу. У Кременчуці чимало небайдужих людей, які піклуються про братів наших менших. У різдвяний день міський голова Віталій Малецький привітав благодійників та відзначив важливість їхньої роботи.
Хочемо привітати наших волонтерів, які допомагають нашій країні, допомагають нашим бійцям, допомагають тим, хто потребує допомоги на деокупованих територіях, і допомагають тваринам. Дякую Володимира Васильовича, дякую Наталю Володимирівну за вашу допомогу. І від імені виконавчого комітету Кременчуцької міської ради нагороджуємо вас грамотою за небайдужість, людяність, благодійну участь в реалізації просвітницьких заходів та багаторічну підтримку ка пе «Спецсервіс Кременчук». Дякую.
п'ятсот кілограм корму Наталія Машощина разом із батьком Володимиром Васильовичем передали тваринам, яких врятували з окупації на Херсонщині. Робили це від душі. Та надзвичайно приємно, що їхню роботу помітили, відзначають добросердечні кременчужани.
Кормотех вместе з нами, з прокормом і з караваєм, на Херсон відправив більше вісімнадцяти лодок. Лично командир батальйону мені дзвонив і казав: "Володимир Васильович, таких лодок, як ви передаєте, ніхто не передає".
Я вам дуже дякую. Ми завжди раді допомогти. Це також наша місія, яку ми розділяємо разом з нашим генеральним партнером, заводом-виробником, компанією «Кормотех». Допомогу всім тваринам, допомогу нашим братам меншим, тому що саме так можна проявити свою людяність, свою любов. Тварина на кожне свято не подарунок. Тому думайте, будь ласка, коли ви заводите або даруєте комусь будь-яку тваринку, що це дуже відповідально і це має бути член родини, а не просто якась забава.
Проте благодійники турбуються і про місцевих чотирилапих. Сьогодні тонну корму Наталія відправила тваринам комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
Спецсервісу «Кременчук» одну тонну корма для котів і для собак. Ми тісно співпрацюємо вже дуже багато років. Просто це може не кожного разу ми робимо такі масштабні поставки, враховуючи ситуацію якби в країні, враховуючи ці всі моменти. Тому якби ми вирішили допомогти так дуже масштабно, це тонна корму.
А також підприємці поділилися ідеєю створення будиночків для чотирилапих, аби у кожної тварини був свій дім.
Можливо, от у нас буде так скоро, невдовзі таке нове містечко, і всім тваринкам, які там проживають, буде набагато комфортніше.
Спецсервис работает, старается для того, чтобы не было бездомных животных. У каждого животного должен быть свой дом.
Сім'я.
И да, собака должна быть на поводке, за забором, рядом с хозяином. Но раз такая ситуация есть, мы постепенно идем к нашей мечте, чтобы не было бездомных животных, а на пути к этой мечте мы про них заботимся.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.